Стук опівночі. Одного дощового вечора Сакура сиділа в порожньому будинку, чекаючи на повернення Саради. Замість доньки у двері постукав Боруто. Він був змоклий до нитки, обличчя його було бліде, а очі порожні, ніби без душі. Сакура-сан, можна мені увійти? Сакура відчула холод по спині, та все ж відімкнула двері. Що сталося? Запитала вона, намагаючись тримати голос рівним. Боруто мовчки пройшов до вітальні, сів на підлогу і почав дивно посміхатися. Сарада, вона вже не повернеться. Що? Обличчя Сакури поблідло. Що ти маєш на увазі? Я бачив, як вона зайшла до лісу примар. Вона кликала щось. Я не встиг зупинити. Вона не сама була. У кімнаті раптово згасло світло. Сакура швидко схопила ліхтарик і, повернувши його на Боруто, побачила, що його більше немає. Лише калюжа брудної води, наче він розтанув у повітрі. Тоді пролунав другий стукіт у двері. Мамо, відчини, лунав голос Саради з-за дверей. Мені холодно. Сакура підійшла до дверей, але щось у голосі доньки було не так. Він був глухий, ніби з іншого боку, не життя. Сарадо, прошепотіла вона. Це ти. Відчини, мамо. Закричав голос уже не по-людськи, якось хрипко, з багатьма голосами в унісон. Сакура зробила крок назад. У вікно поряд блиснула блискавка. У темряві вона побачила тінь дівчини з чорними, порожніми очима та усмішкою, розтягнутою до вух. Це була Сарада, але вже не зовсім. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.